Доброго дня, шановні люди! Слава Ісусу Христу!
Слава, слава Україні!
Мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молили за наших захисників.
І за Збройні Сили України.
Но так, щоб Бог їх захищав, поки вони захищають нас. Ми можемо захищати їх своїми молитвами. Но найважливіше, я хочу нагадати вам радісну звістку, що Бог любить людей, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб нас примирити з Богом, щоб нас спасти, щоб ми були прощені і спасені, тому що ми є грішні, а Бог є святий, і Бог є справедливий. Божа справедливість вимагає покарання. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Він помер на хресті і воскрес, і Він живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.